Всім привіт, наші друзі, підписники та гості каналу. Осінь у самому розпалі, холодні дні вже нагадують, що зима не за горами, тому саме час подбати про тепло та затишок у вашому домі. Це може бути ваш автомобіль або дача, гараж, майстерня, склад, С Т О та багато іншого. Тому сьогодні ми вирішили для вас зробити відеогляд на наш великий асортимент дизельних автономних обігрівачів PROFTER. Коротко розповімо про їх технічні характеристики, подивимося, чим вони відрізняються і, звісно, запустимо та зігріємось. Це ми зробимо на прикладі однієї із самої ходової моделі. Розповімо, де найчастіше використовуються, тобто області застосування. Покажемо, що входить до комплектації, зробимо підключення та проведемо демонстрацію роботи, щоб було зрозуміло, наскільки вона малошумна. Обов'язково додивіться це відео до кінця, там будуть дуже прості умови, виконавши які ви гарантовано отримаєте знижку від нашого магазину. З вами я, Іван. Отже, починаємо. А почнемо ми із універсальної моделі в корпусі ProfterRF п'ять тисяч, яка має підключення як до акумулятора дванадцять двадцять чотири вольти, так і до мережі двісті двадцять вольт. Пропоную провести розпаковку, щоб ви самі все побачили, що входить до комплектації. Відразу бачимо, що дані обігрівачі якісно запаковані, що виключає будь-які механічні пошкодження при транспортуванні. Чотири подовжені патрубки на вихід теплого повітря з можливістю регулювати довжину до півтора метра, блок живлення на двісті двадцять вольт, подвійний провід для підключення до акумулятору, вихлопна труба довжиною шістдесят сантиметрів з глушником, патрубок з фільтром для забору повітря, монтажний набір та інструкція на українській мові і, звісно, сам обігрівач, компактний горизонтальний корпус з ручкою для перенесення, невеликі зручні ніжки, всередині вже вбудований бак на п'ять літрів. Цього вистачить приблизно на двадцять чотири години безперервної роботи. Також у комплекті дистанційний пульт керування з дальністю до п'ятдесяти метрів. Все повністю готове до використання, нічого докуповувати не потрібно. Просто дістати із коробки, підключити та грітись. Пробіжимось по технічним характеристикам. Дана модель має максимальну теплову потужність до п'яти кіловат, напруга дванадцять двадцять чотири двісті двадцять вольт. Тобто вона може працювати від акумулятора звичайного або від мережі двісті двадцять. Пікове навантаження струму при запуску до одинадцяти ампер, середня до трьох ампер на годину. Може обігрівати площу до ста квадратних метрів. Витрата палива в середньому буде двісті грам дизеля на годину. Розміри двадцять п'ять на двадцять вісім на сорок два сантиметри. Вага з усією комплектацією десять кілограм. Зауважу, кожна автономка проходить перевірку на працездатність на заводі, а перед відправкою кожен обігрівач наші пакувальники перевіряють на механічні пошкодження, тому ви можете бути впевнені в їх якості та надійності під час отримання товару. При замовленні обігрівача ви отримаєте гарантію від власного сервісного центру Profter service на дванадцять місяців, а також післягарантійне обслуговування. Області застосування такого типу дизельних автономних обігрівачів насправді дуже широка. Від великих площ типу гаражів, майстерень, складів, до автомобілів, човнів, наметів та навіть балконів. Її універсальність в підключенні та невеликі розміри дозволять її встановити будь-де. Ви в цьому самі переконались. Потрібно просто вивести вихлопні гази та подати ток на підключення. Отже, характеристики розповіли, комплектацію показали, саме час переходити до монтажу та запуску. Перевертаємо автономку, встановлюємо ніжки. Під'єднуємо вихлопну трубку з глушником та патрубок з фільтром для забору повітря. Далі під'єднуємо патрубки на вихід теплого повітря та фіксуємо їх хомутами. На задній частині корпусу бачимо виходи плюс та мінус, до яких під'єднуємо провода та добре їх закручуємо. З іншої сторони під'єднуємо до клем акумулятор. Важливо, при монтуванні обігрівача в приміщенні або в кабіні авто вихлопну трубу обов'язково потрібно вивести назовні, на вулицю, а сам обігрівач має бути встановлений в приміщенні, так як датчики температури встановлено в дисплеї. В бак заливаємо дизель. Все готово, запускаємо. Обігрівач запускається за лічені секунди. Після увімкнення пристрою на екрані за замовчуванням відображається температура навколишнього середовища. Ліва клавіша налаштувань призначена для запитів, і ви можете дізнатися про наступні елементи послідовно натискаючи її. Напруга, потужність свічки розжарення, швидкість обертання вентилятора, частота обертання паливного насосу, температура корпусу, таймер, кнопка справа для перемикання. Ви можете перемикати температуру, режим роботи, натиснувши її. Все це можна робити дистанційним пультом керування, а також скачавши на телефон додаток. Зараз ми спостерігаємо, як почав працювати вентилятор. Починає нагріватися свічка розжарювання та відбувається прокачка дизеля по системі. При першому запуску обігрівачеві потрібно п'ять-сім хвилин для того, щоб система прокачалась і він почав працювати. Пройшло декілька хвилин і з патрубків уже виходить гаряче повітря. Шановні глядачі, зараз є можливість самим переконатися, наскільки він тихо працює. Ми можемо чути незначне поцокування насосу та звук виходу повітря. Якщо по-простому, то звук вітру. Точно так само можемо підключити обігрівач від мережі двісті двадцять вольт. Для цього підключаємо блок живлення замість проводів.
Ні в якому разі не можна примусово вимикати обігрівач, від'єднавши його від живлення. Це може призвести до поломок. Вимикати тільки через програму. Обігрівач має охолодитись та продутись. Тоді вимкнеться сам. Вже після цього можна від'єднувати від живлення. А тепер давайте коротенько пробіжимося про переваги обігрівачів PROFTER. Дуже проста конструкція корпусу, яка дозволяє розібрати його за лічені хвилини. Має різні режими роботи, тобто можна використовувати від двох і двох кіловат до п'яти кіловат. В усіх наших обігрівачах використовується керамічна свічка розжарювання, яка в декілька разів краще працює за металічну, і відповідно запуск дизельного двигуна буде безпроблемним та швидким, навіть коли на вулиці дуже холодно. Комплектується новим японським насосом, який більш чіткіше та точніше подає паливо в систему. Подовжені патрубки для виходу теплого повітря та вихлопних газів. Підходить для тривалої роботи, має низьку витрату палива та низький рівень шуму. Є можливість повного регулювання робочого процесу із мобільного телефону. Наявність системи автоматичного підтримання температури, тобто коли обігрівач досягає заданої вами температури, він автоматично переходить у режим її підтримки. І важлива особливість – це вдосконалена камера згорання закритого типу. Це означає, що в приміщенні не буде запаху вихлопних газів та підвищеної вологості. А найголовніше, що нас відрізняє від конкурентів в Україні, це наявність власного сервісного центру Profter service, який знаходиться в Києві. Також є абсолютно всі запчастини до даних обігрівачів і не тільки. Ще дуже приємною фішкою наших обігрівачів PROFTER є те, що керувати ними можна прямо зі свого смартфону, скачавши додаток та підключившись по Bluetooth. Підходить для користувачів з Android, так і з iOS. Більше інформації можна отримати у наших менеджерів. Друзі, хочемо заакцентувати вашу увагу на тому, що у нас дуже великий асортимент дизельних автономних обігрівачів. Всі моделі різні за характеристиками та розмірами, тому наші менеджери допоможуть обрати найкращий варіант для вас. Також у нас завжди по наявності обігрівачі без корпусу, ті, які встановлюються в автомобілі. Маємо на два та п'ять кіловат з підключенням дванадцять або двадцять чотири вольт. Про них детальніше ми вам розповімо в наступному відео. Давайте підсумуємо, чому саме ProfterRF п'ять тисяч правильний вибір. Універсальність, висока ефективність, економічність, зручність, безпека та надійність – все це поєднано в дизельних обігрівачах від компанії PROFTER. Отже, якщо ви шукаєте потужний, економний і надійний автономний дизельний обігрівач, який можна взяти з собою куди завгодно, обігрівачі PROFTER – це саме те рішення, яке виправдає всі ваші очікування. І найприємніше, зараз діє спеціальна пропозиція при замовленні обігрівачів у нас. Надішліть менеджеру скріншот з підпискою на наш YouTube канал, поставте лайк, залиште коментар під цим відео та гарантовано отримаєте знижку. Дізнатися деталі, отримати консультацію та зробити замовлення можна, зателефонувавши за номерами телефонів в описі під цим відео або перейшовши за посиланням на сайт. Наше відео добігає кінця. Ми намагалися зробити його максимально простим та Зрозумілим. Якщо це так, поставте нам лайк, діліться даним відео та обов'язково підписуйтесь на наш канал, адже попереду на вас чекають відео на моделі, які встановлюються в автомобілі, а також відеоінструкція, як самому встановити обігрівач в ваше авто. Цим ви зможете зекономити кругленьку суму коштів. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити. До нових зустрічей на каналі ProfTER.